Христу,
Навіки слава.
дорогі у Христі, у війни немає вихідного, і сьогодні недільний день ми знову зібралися тут для того, щоб віддати почесті людині, яка жертовно поклала найдорожче, що мала, своє життя на вівтар захисту своєї країни від московських нелюдів, на вівтар майбутнього для усіх нас, на вівтар перемоги добра над злом, любові над ненавистю, Бога над дияволом. Ми аналізуємо сьогодні, ми читаємо, ми слідкуємо за новинами і розуміємо, що ми відстоїмо завдяки таким мужнім воїнам, відстоїмо свою землю. Ще може питання декількох кілометрів якихось територій, але ми відстоїмо. І в ім'я цього майбутнього ці жертви не мають бути марними, ці жертви мають бути задля того, щоб Україна не тільки встояла, а щоб вона змінилася. Сьогодні йде трансформація нашої держави. І в кордонах, і в економіці, і в духовному житті йде трансформація. Ми сьогодні вже вибираємо модель майбутнього. Такої України вже не буде, як було. Подвійної України. України проукраїнської і України проросійської. Такої України вже не буде. Буде одна Україна. Тому що ми вже обпеклися на тому, і ми вже заплатили дуже дорогу ціну за це, щоб дивитися у два, а то й в три боки, і шукати щастя, де його немає. Тому сьогодні ця цеглина умовна, оце життя найдорожче, що є, в ім'я того майбутнього і тої України, яка дійсно буде відповідати тим критеріям нашої землі, нашого народу, нашої віри, нашої церкви, нашого світогляду, нашої свідомості. Тому дякуємо тобі, воїне, за те, що ти віддав, що мав, принісши біль у свою родину, непоправний біль. І це тільки навіть ворогу не можна побажати, як важко, і розуміємо ми це. Тому схиляємо голови, розділяємо біль найближчих, найдорожчих людей І просимо Бога опіки, заступництва для його душі у Небесному Царстві. Ми знаємо богословські теологічні підставини нашого життя і земного, і загробного. І на цій площі ми вже говорили вже, напевне, близько до двохсот раз про це, на жаль. І ми ще будемо говорити, на жаль, на цій площі, тому що відлуння луни ще буде декілька років. І ця трагедія, ще раз повторюся, має змінити нас всіх. Має нас усіх об'єднати в ім'я майбутнього України. Інакше ми посіємо руїну і програємо всі. Тому вічний спокій для душі воїна-героя Романа, а нам сили, мудрості, терпіння, свідомості в ім'я майбутнього нашої країни. Амінь. Слава Ісусу Христу!